Новини. З нагоди відзначення Дня повітряних сил Збройних сил України нагородили військових за зразкове виконання служби та високий професіоналізм. Привітали захисників військове командування, заступник міського голови Андрій Стасів, представники духовенства та керівники району. Кожному подякували за мужність і безпеку. Окрім почесних грамот, від міської ради військові отримали цінні подарунки, а саме наручні годинники від міського голови. Під час урочистої частини указом президента України орденом «Золота зірка» та почесним званням Герой України відзначили майора Ярослава Мельника. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. За підсумком тижня в управляючу компанію «Комфортний Стрий» надійшло дев'яносто шість аварійних викликів, успішно виконано вісімдесят шість та десять на даний момент в опрацюванні. З виконаних робіт два упорядкування стоянки автотранспорту, монтаж водостічних жолобів та ряд інших робіт. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. З першого по шосте серпня на парафії П'ятничан пройшов дитячий християнський табір. Навчалися та використовували в практиці три головні чесноти – віру, надію і любов. Упродовж табору діти мали змогу духовно зростати, слухаючи короткі та змістовні лекції на християнську тематику. Також розвивалися розумово, адже програма була орієнтована для того, щоб юні парафіяни росли духовно, морально та фізично. В один з таборових днів молодша група побувала на пікніку поблизу каплиці. Також мали спортивні естафети та перекуси. Натомість зі старшою групою проїхалися велосипедами до села Лисятичі, де слухали цікаву розповідь про храм Святого Миколая від отця Володимира Ковалевського. Після перебування у величному храмі провели розважальну програму з дітьми середніх класів. Кожен таборовий день був просякнутий патріотизмом та орієнтований на національне виховання дітей. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрийській центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича пройшла цікава подія. Гостями стали представники Міжнародного медичного корпусу, заснованого в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році лікарями та медсестрами-волонтерами. Нині цей корпус налічує близько семи з половиною тисяч працівників по всьому світу. Місія корпусу полягає у сприянні якості життя малозабезпечених громад по світу за допомогою надання медичних та інших пов'язаних послуг, допомога людям у складний військовий час, надання їм можливості подолати стресові ситуації та вирішити їхні проблеми, отримати прихисток, допомогу у сфері психічного здоров'я та психологічної підтримки, допомогти тим, хто постраждав від конфліктів, катастроф і захворювань. Тренінг навчання пройшов успішно, розглядаючи різноманітні життєві ситуації. Також в Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відкрито виставку «Знайомство тобі і твоїм ровесникам» для всіх бажаючих ознайомитися з новою літературою і приєднатися до читання. Нові видання присвячені тридцятій річниці незалежності України. А в дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника пройшов перегляд фільму фентезі за книгою «Пригоди Аліси в Дивокраї». Дівчинка Аліса, яка потрапила в уявний світ, населений незвичайними і досить кумедними істотами, зібрала читачів у бібліокінозалі бібліотеки. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Музей футбольного клубу «Скала» знову приймав відвідувачів. Цього разу це були родичі колишніх гравців стрийських футбольних команд. вісімдесятиоднорічна Надія Йосифівна Новак, дочка одного з найкращих гравців довоєнної «Скали» Йосифа Новака. Пан Йосиф був одним з лідерів тієї іменитої стрийської команди разом з Володимиром Горохов'янкою, Євгеном Хомишинцем, Олександром Держком та Осипом Заплатинським, яка була віце-чемпіоном першості У С С тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, володарем Кубку просвіти тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, півфіналістом Кубку Галичини тисяча дев'ятсот сорок другий — сорок третій роки, а у тисяча дев'ятсот сорок третьому році стала чемпіоном Галичини. Після війни пан Йосиф обслуговував матчі першості Стрийського району, Дрогобицької та Львівської областей. Пані Надія розповіла багато цікавого з історії довоєнної «Скали» та з великим захопленням розглядала фотографії, представлені у музеї. На двох із них впізнала свого батька. До речі, її молодша сестра пані Дарія зберігає два красивих польських кубки, один з яких Кубок просвіти тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, а другий кубок датується тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роком. Оглянувши експозицію, Надія Йосифівна Новак подякувала усім, хто спричинився до відкриття музею. У свою чергу їй подарували дві книги про історію футбольного клубу «Скала Стрий» та стрийського футболу і вже традиційно по закінченні екскурсії зробили фото на згадку. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Музей Петра Обаля, що по вулиці Шевченка, сто сім, запрошує завтра, десятого серпня, усіх бажаючих долучитися до благодійної акції «Пташки перемоги» для наших захисників. З собою мати клей, ножиці, благодійні кошти і гарний настрій. Початок зустрічі о дванадцятій годині. Ще раз нагадуємо, завтра, десятого серпня, у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» по вулиці Шевченка, сто сім. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини.
У Стрию відбудеться благодійний спортивний турнір. Пройде він тринадцятого-чотирнадцятого серпня на волейбольних кортах, що на території Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер десять. Тут пройдуть змагання, кошти з яких підуть на допомогу Зе Се У. До участі запрошують як чоловічі, так і жіночі команди. Переможці турніру отримають цінні подарунки від спонсорів. Організатори змагань – Стрийська федерація волейболу та управління культури, молоді і спорту Стрийської міської ради. Приходьте підтримати спортсменів заради нашої спільної перемоги. В ефірі «Голос Стрия» і наша постійна рубрика «Славні імена». шостого серпня тисяча вісімсот тридцять шостого року в Чернігівській губернії народився Олександр Якович Кониський, автор молитви «Боже Великий Єдиний», музику до якої створив Микола Лисенко. Під час війни з Росією цей музично-поетичний шедевр прозвучав по всьому світу уже десятки, а то й сотні разів. Як і пливе кача, молитва за Україну проникає до самого серця і нікого не може залишити байдужим. Олександр Кониський був професійним адвокатом, письменником, літературним критиком, викладачем. Тема Шевченка у житті Кониського була сакральною. Зацікавившись ще у дитинстві поезією Великого Кобзаря, він почав писати українською і за це був відчислений з гімназії. Йому належить перша біографія Тараса Шевченка, яка вийшла друком у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — тисяча дев'ятсот першому роках, а також переклад українською щоденника поета. А в тисяча вісімсот сімдесят третьому році за ініціативою письменника у Львові було створене літературне товариство імені Шевченка, яке незабаром перетворилося у наукове. В силу різних обставин Кониський багато мандрував Україною, і це вплинуло на формування його світогляду. Він став людиною з твердою проукраїнською позицією і брав активну участь у діяльності українських громад. Спілкувався з Костомаровим та Кулішем, писав статті для часопису «Основа». Ще у Полтаві в шістдесятих роках долучився до розвитку української освіти, створював і видавав книжки для недільних шкіл. Саме за це малоросійську пропаганду і більше за присвоєний йому хибний заклик різати панів у тисяча вісімсот шістдесят третьому році без суду та слідства його заарештували і вислали у Вологду, а один з написаних творів конфіскували. І саме за українство уже після смерті його творчість була під забороною до вісімдесятих років ХХ сторіччя. З початку тисяча вісімсот сімдесятих років Олександр Кониський працює у Києві в газеті «Київський телеграф», що стало можливим після зняття часткового поліцейського нагляду. Незважаючи на вади зору, активно бере участь у громадському житті, є одним з активних членів Київської старої громади разом з Лисенком, Старицьким, Антоновичем та іншими. Також займається літературно-критичною діяльністю, у якій не приймає космополітизм і російський шовінізм, відстоюючи право українців на мову, освіту та культуру. Наш націоналізм зв'язується з свободою, пише він у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Кониського обирають членом Київської ради, і він звертається до міністра освіти з проханням скасувати хибний Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, дозволити в школах українську мову та присвоїти одній зі шкіл ім'я Тараса Шевченка. Багато працює і на ниві розширення контактів з українцями Галичини. Завдяки галичанським зв'язкам і з'явився дитячий гімн Лисенка на вірш Кониського «Молитва руських дітей». двадцять восьмого березня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року композитор завершив твір для триголосого жіночого хору. У тому ж році цей твір був надрукований Львівською просвітою. У дев'яностих роках Кониський допомагає Володимиру Антоновичу створити загальноукраїнську безпартійну демократичну організацію, яка ставила за мету об'єднати всіх свідомих українців на теренах Російської імперії. Перше засідання об'єднання відбулося у будинку Кониського по вулиці Маріїнсько-Благовіщенській, вісімдесят у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Друге – у Старицького, а третє в Лисенка. Останні мешкали на тій же вулиці, номер дев'яносто третій та номер дев'яносто п'ятий. Для потреб об'єднання Кониський створив видавництво «Вік», яке друкувало книги українською мовою і плідно працювало до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, уже після смерті письменника. Не стало Олександра Яковича Кониського двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсотого року. Він був речником, будівничим і пророком національної ідеї, як писав про нього один з дослідників. Не забуваймо імен своїх видатних українців.